Привіт! Сьогодні поговоримо про проблеми із колінами. Насправді б таких би проблем не мати, але якщо ти маєш біль по центру коліна або навколо наколінка, то, можливо, в тебе пателофеморальний синдром або ж просто нестабільність наколінка. Частіше такі проблеми мають спортсмени або ж ті люди, які мають підвищене навантаження на свої коліна, можливо, дехто має неправильну біомеханіку руху або слабкість певних м'язів. Відчувається людина таким чином, що в неї болить просто по центру коліна, особливо коли вона йде вверх по сходам. Тож давайте проведемо тест, чи це дійсно може бути так.
Для тесту нам знадобиться стілець, який трошки вищий, аніж наш звичайний. Ми шукаємо рукою наш наколінок і намагаємося його змістити у медіальну, тобто внутрішню сторону. В той час, як намагаємося розігнути коліно, здійснюючи протидію нашою іншою рукою. Якщо біль став менше, тобто його зміна відбулася при модифікації положення наколінка, напевно, причина болі саме є в ньому. Потім ми з вами переходимо до мобілізаційних вправ. Вони заключаються в тому, що нам треба повернути нашу велику гомілкову кістку, наприклад, за допомогою ремінця у внутрішню медіальну сторону і робити ось такі рухи коліна. Ми можемо робити такі маніпуляції не за допомогою пояска, наприклад, нашими руками намагаємося завернути нашу велику гомілкову кістку в внутрішню ротацію і здійснюємо рухи коліна. Але, звісно, краще ніколи не хворіти.